Доброго ранку! Вітаю вас, мої любі мовознавці! Давайте пригадаємо, як іще ми можемо привітатися. Ми можемо дати кулачок, потанцювати, потиснути руку, привітатися ліктем, дати п'ять або обійнятися. Який із цих видів привітань вам подобається найбільше? На минулому занятті ми з вами говорили про слова навпаки, тобто протилежні за значенням. Давайте пригадаємо їх, погравши в гру протилежності. На першому малюночку зображений брудний посуд, а на другому чистий. Перша дівчинка весела, а друга... Яке морозиво? Який чай? На першому малюночку зображений, а на другому який стілець? Яке крісло? Яка частина доби зображена на першому малюночку, а яка на другому? У Маринки є коса, гарна, довга і красива. А буває ще одна – косаря коса чудлива. Чи помітили ви, малята, що у цьому віршику двічі вживалось слово коса? Але першого разу мова йшла про косу, зачіску дівчинки Маринки, а в другому – косу, якою косар косить траву. В книзі якось я знайшла на сторінці ключ музичний. Й журавлиний ключ бува, а буває ключ скрипічний. Які слова повторювалися у цьому віршику? Так, це слово ключ і ключ. У першому випадку слово ключ означало музичний знак, а у другому – вид шикування журавлів під час перельоту. Ми кажемо, журавлі летять ключем. Отже, малята, є слова, які ми пишемо і вимовляємо однаково, але вони мають різне значення.
Наприклад, мишка – маленька тваринка та мишка для комп'ютера, скрипічний ключ та ключ, який відмикає двері. Давайте пограємо в гру доміно омоніми. Серед запропонованих картинок давайте знайдемо пари слів, які ми чуємо та пишемо однаково, але вони мають різне значення. Коса дівчинки і коса косаря. Лисичка тварина і лисичка гриб. Дзвіночок квітка та дзвіночок музичний інструмент. Молодці, малята! А скажіть но, яка зараз пора року? Так, літо. І саме час займатися спортом. Що зображено на цьому малюнку? М'ячики, баланчик, волейбольна сітка, ракетки. Як ми можемо назвати це одним словом? Спортивні атрибути. Серед запропонованих малюночків знайдіть зайвий. Отже, сьогодні ми познайомилися з словами, які ми вимовляємо, пишемо, чуємо однаково, але вони мають різне значення. Подумайте, які ще є слова, які вимовляються однаково, але мають різне значення, та намалюйте їх.